9 березня Україна відзначає 210-ту річницю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, видатного митця, життя і творчість якого надихають український народ до боротьби за правду та свободу. У свій час Шевченко був символом культурного опору Російській імперії. Сьогодні, у 21 столітті, українці знову стикаються з імперськими претензіями, а Шевченкові слова звучать особливо актуально і пророчо.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Тож нічого дивного, що Кобзар так по-живому присутній у критичні для народу моменти.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, лихо роблять з вами.
Могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, тож одинокому мені, здається, кращого немає.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку, в школу хлопця відвела.
І усміхнулася небога. Проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела і, щоб дожать до ланового, що копу дожинать пішла.
В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, жить би та брататься, ні, не вміли, не хотіли.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі. Спокон віку Прометея там орел карає, щодень Божий ребра серце розбиває, розбиває, та не вип'є живучої крові. Серце знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля.
І не сити, не виори на дні моря поле. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.